З першого січня, ми сподіваємось, вступив в дію новий митний кодекс, і для громадян, в общем-то, відбулись дуже серйозні спрощення. В чому вони виражаються? В першу чергу збільшено вартість, на яку може ввозити громадянин безпосередньо для себе товарів. Зокрема, якщо дозволялося раніше двісті євро, ввозити на двісті євро вагою п'ятдесят кілограмів, сьогодні ця сума збільшена до тисячі. Але ця сума, значить, стосується лише одного разу. Один раз на сутку громадянин може ввести на цю суму собі безпосередньо товарів. Так що також збільшено до двохсот євро вартість предметів харчування, які може ввести громадянин. Раніше дозволялось лише на п'ятдесят євро і п'ять кілограм. Сьогодні двісті євро і десять кілограм. Слідуюче питання – це також, якщо громадянин возить товари на суму від одної тисячі до десяти тисяч євро, він повинен сплатити певні платежі, зокрема, десять відсотків це ставка мита і двадцять відсотків пе де ве. Раніше це було двадцять відсотків мита і двадцять відсотків пе де ве. Якщо громадянин планує ввести вантажі і товари на суму біля десяти тисяч євро, то він повинен, в общем-то, вже після цього заплатити всі повністю платежі і оформити вантажну декларацію, вантажну митну декларацію. Слідуюче, також хотілося відзначити, що якщо людина відправляє несупроводжений або експрес, почтове або експрес відправлення, то сума збільшена з двохсот до трьохсот євро. Це також досить позитивно, я думаю, громадяни це оцінять. Щодо перевезення вантажів, то сьогодні суб'єкти, ті, які акредитовані будь-якій митниці, можуть практично здійснити митне оформлення по всій території України. Вони, я думаю, вивчать логістику. Якщо їм буде зручно оформитись, наприклад, в Чопській митниці, то вони безпосередньо можуть це здійснити тут. Це створить певну конкуренцію щодо надання митних послуг, якісних митних послуг між митними органами. Також, також хотілося б відзначити і звернути увагу на те, що практично питання товарної контрабанди як такової відходить в минуле, значить, але разом з цим буде посилена адміністративна відповідальність, також суттєво збільшаться фінансові санкції за порушення митних правил. Хотілося б також сказати, що ми дуже активно працювали над тим, щоб суб'єкти, які на сьогоднішній день здійснюють митне оформлення, подавали як можна менше документів. І тому декларант сьогодні, подаває вантажну митну декларацію від імені суб'єкта, Буде лише вказувати в певних графах вантажної митної декларації ті дозвільні документи, які надаються. Ми йому будемо довіряти, але маючи при цьому трьохрічний термін перевірки цих даних. Також хотілося б відзначити, що тепер декларанти, ті, які будуть здійснювати оформлення вантажів, вони повинні бути, повинні мати певний страховий такий взнос, який виражається в еквіваленті трьохсот тисяч євро. І якщо декларантам внесено неправдиві відомості, то якраз от ця сума є в певній мірі запорукою того, що буде з кого ці, в общем-то, видатки і проблеми списати. Також хотілося б відзначити дуже такий позитивний момент, що на сьогоднішній день визначений конкретний термін щодо оформлення вантажної митної декларації, це чотири години. І якщо раніше він був такий розпливчатий, то сьогодні він, в общем-то, визначений безпосередньо чотири години. Хотілося також сказати, що суб'єкти, ті, які переміщаються через митний кордон України, будуть не просто, в общем-то, як захотілося якомусь працівнику доглядатись. Ні, буде сьогодні працювати система аналізу ризиків. Значить, це, в общем-то, в якоїсь мірі вже машина буде визначати, чи проводити митний огляд цього вантажу, чи не проводити. Це, звісно, дуже суттєво зменшить вплив, суб'єктивний вплив людини на здійснення митних процедур. Ну і в подальшому, я думаю, дасть можливість об'єктивно оцінювати результати нашої роботи. Дякую.